Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні ми будемо з вами говорити про запалення вуха. <laughs> Ви вже запам'ятали цю тему, так? Ми говоримо далі про вухо. І поговоримо з вами про види отиту. Хто зустрічався з цим захворюванням? Багато хто, а особливо ті, в кого є діти, так? <laughs> Особливо зустрічалися з цим захворюванням. Всі ми знаємо, що це дуже неприємно, прирівнюється десь до зубного болю, чи, можливо, навіть і гірше. Поговоримо сьогодні з вами про зовнішній отит і середній отит. Зовнішній отит – це запалення слухового проходу або вушної раковини. При цьому захворюванні виникає біль у вушній раковині і слуховому проході, що посилюється при дотику. Спочатку шкіра в місці запалення червоніє, а потім виникає нарив. Для лікування на початковій стадії захворювання можемо використовувати вушну зігрівальну турунду. Е, потрібно скрутити вату завдовжки три-п'ять сантиметрів і завтовшки е, пів сантиметра. Змочити її у спиртовому розчині прополісу, розбавленому водою один до одного, або в трьохвідсотковому розчині борного спирту. Потім вставити цю турунду в слуховий прохід. Зовні вушну раковину потрібно добре утеплити. Через деякий час у слуховому проході відчуватиметься помірне тепло. Процедуру слід робити двічі на день. При середньому отиті, це, як ми знаємо, запальне захворювання середнього вуха, хвороба вона може протікати хронічно, що називається хронічний отит. Він характеризується періодичними болями в області вуха, виділеннями з нього, або виникати різко, це гострий отит. На гострий отит частіше хворіють діти молодшого віку, але буває він і в дорослих. Захворювання нерідко передує ГРВІ, ангіна, загальне або місцеве переохолодження. Хвороба проявляється помірним або досить інтенсивним болем у вусі, що посилюється вночі, і зниженням слуху. Найчастіше підвищується температура тіла і зникає апетит. Діти молодшого віку хоч і не можуть висловити свої скарги, але стають дуже дратівливими, неспокійними, тягнуться до вуха чи ловляться за нього. Активність дитини різко знижується, вона відмовляється від їжі і температура тіла підвищується до тридцяти дев'яти градусів. Хвороба може ускладнитися проривом барабанної перетинки або накопиченням рідини в порожнині вуха, що призводить до різкого зниження слуху. Тому потрібно бути дуже уважними при цих хворобах. При середньому отиті на хворе вухо прикладайте сухе тепло, мішечок з тканини, наповнений розігрітою сіллю або піском. Тривалість процедури тридцять-шістдесят хвилин двічі на день. Можна прогрівати область вуха світлом настільної або інфрачервоної лампи двадцять-тридцять хвилин раз на добу. Тепло має бути помірне.
Протягом дня та на ніч використовуйте ватяні турунди з ефірними оліями. Найкращий ефект має олія шавлії. Змішайте її один до одного з рослинною олією, змочіть турунду і вставляйте на п'ять-вісім годин двічі на день у слуховий прохід. Зверху надягніть шапочку. Замість шавлії можна застосовувати також олію ялиці, сосни або ялівцю. Турунду можна змочувати настоянкою прополісу, розбавленою один до одного з водою, або настоянкою трав, приготованою в домашніх умовах. На сто мілілітрів спирту додати одну столову ложку суміші трав шавлії, ромашки і деревію. Настоювати п'ять-сім днів. Перед застосуванням настоянку слід розводити один до трьох із водою. Двічі або тричі протягом дня та на ніч закапуйте по дві-три каплі теплого соку алоє. Прикладайте компрес із активованого вугілля на область вушної раковини. Водночас слід полоскати горло розчином соди і солі, шавлією або календулою. Закапуйте в ніс спиртовий розчин прополісу в пропорції один до двадцяти або краплі цибулі. Якщо хвороба затягується чи прогресує, обов'язково звертайтесь по медичну допомогу. Після одужання бережіть голову від холоду. Ніколи не виходьте з вологим волоссям на вулицю, надягайте головний убір та уникайте протягів. При запаленні горла відразу починайте його лікувати, щоб інфекція не проникала через слухову трубу в середнє вухо. Якщо середній отит довго не лікувати, поступово здатність до сприйняття звуку знижується. Ми починаємо гірше чути. Подібне відбувається, коли людина відмовляється від духовного лікування, запропонованого Біблією. Тоді її здатність чути Божий голос, розрізняти добро і зло, вони притупляються. Якщо сьогодні ми чуємо Божий голос, звернений до нас, то давайте ми будемо на нього відгукуватися. Хто має вухо, нехай слухає. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Записано в Об'явленні, другому розділі, сьомому вірші. Хай ці слова, вони будуть для нас настановою і провідниками в житті. Амінь.